Ігорю Олександровичу, на цей час що відомо про наслідки влучань? Скільки шахедів, скільки локацій, що з людьми?
Ну, хочу сказати, що дуже важка ніч сьогодні у Харкові, бо були прильоти шахедів. Прильоти шахедів відбулися по житлової забудові. На жаль, були загиблі. Троє працівників ДСНС працювали, був повторний приліт, і, на жаль, вони загинули. Крім цього, загинула теж жінка, це на іншому домі, але на сьогодні, на теперішній час маємо, на жаль, 4 загиблих і 5 людей поранено. Крім цього, зараз відбуваються рятувальні роботи, і я маю надію, що вони будуть успішними щодо достання людини, яка зараз перебуває під завалами. Він подає признаки життя, тому зараз працюють працівники ДСНС і швидкої медичної допомоги.
Це місце влучання, скільки шахедів сюди влучило і що це за локація, що тут розташовано?
Це цивільна локація, це житловий будинок, як ви бачите, і тут перебували люди, вони в шоковому стані зараз знаходяться. Що стосується шахеда, то тут був один прильот шахедів, і потім, коли почали працювати працівники ДСНС, Національної поліції, то був повторний прильот шахедів.
А скільки поранених, ви сказали, четверо?
П'ять поранених.
Це цивільні чи там є...
То загальна кількість.
Є і цивільні, і є, на жаль, працівники поліції.
Під завалами відомо про одну людину?
Поки що відомо про одну людину, яка подає признаки життя, але пошуково-рятувальна робота триває.
А чи відомо, скільки шахедів цього разу ворог запускав по Харкову?
Дивіться, нам відомо на теперішню годину, що було тут 2 шахеда, 3, 4, 5 шахедів, так? 5 шахедів. Поки що нам відомо, що 5 шахедів було.
Поки з цивільних локацій, ось житлова чотириповерхівка, в дах.
Ще багатоповерховий будинок, теж в цьому районі міста Харкова. Крім цього, були прильоти по Салтовському району міста Харкова і ще один прильот теж по одному з районів міста.
Салтівський район не зачепило житлові будинки?
Житловий будинок, на щастя, не зачепило, там приватний сектор був і в землю було влучання.
Я зрозумів. А тут щодо рятувальників, що вам відомо, можливо, вік рятувальників, хто вони за фахом, можливо, дізнавалися вже.
Я не буду, за фахом це всі водії, Це всі водії, на жаль, вони загинули. Жахливо все.
Місто надасть допомогу.
Так, безумовно. Безумовно, ми надаємо допомогу. Ми зараз розмовляли з керівником ДСНС по Харківській області. Безумовно, надаємо допомогу. Це наші герої, рятувальники, які ціною власного життя допомагали людям.
Спасибі.
Дякую.